Ей! Ей! Здорово, могутні! Братики-танкісти, як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях, давайте за вподобайки їм це відео для того, щоб воно чим, чим, чим швидше і чим краще просувалось по теренам YouTube простору, і щоб якомога більше глядачів світу Бліц змогли побачити ваші ж бої і канал Бронебійник. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Злоба на важкій штурмовій П Т САУ під назвою Об'єкт два шість вісім варіант чотири на карті Форт. Це у нас рандом режим бою, зустрічний бій. Подивися, починають зливати нашу ВЗ п'ятдесят п'ять, ВАЗік відправився. Барабан відправили. Блокуємо концепт один Б, виїжджаємо на Бабахінський автомобільний транспорт. Звісно, що його забираємо, адже у нас альфончик шістсот п'ятдесят одиниць із пострілу середнячок. А підкаліберного снаряду кумуль може вибивати п'ятсот, скільки там? А шістдесят, якщо я не помиляюсь, правда? п'ятсот шістдесят, шістсот осколково-фугасний снаряд, в принципі, пробиття. А, вроді би як вистачає, але все рівно хочеться іноді поставити або калібровку, або о, підвищити свою шкоду на хвилину, тобто перезаряджання ка де даної гармати, поставивши досилач.